Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати послання до Галатів святого апостола Павла. Ми наблизилися до кінця п'ятої глави цього послання і зупинилися на двадцять п'ятому ключовому вірші цього послання. Я прочитаю цей вірш. Якщо ми живемо духом, то за духом повинні і діяти. Дослівний переклад цього рядка звучить так: якщо ми живемо духом, то повинні йти дорогою Духа. Декілька років тому на богословському семінарі професор богослов'я привернув мою увагу саме до цього слова йти в цьому вірші, що мало для мене дуже важливе значення. В цьому вірші вжите інше слово, аніж ми бачили у 16 му вірші цього розділу. Використане в 16-му вірші слово Йти мало звичайний загальний зміст. В цьому ж вірші воно означає вчитися ходити. Саме так, як ми вчимося робити свої перші кроки в житті, роблячи кілька непевних кроків, впадаючи, встаючи, аби далі зробити крок, саме так ми починаємо йти дорогою духа. Рух цією дорогою є навчальний процес. Дозвольте мені проілюструвати цей принцип за допомогою смішного прикладу, що є процес ходіння, ходіння є процесом падіння з опорою на виставлену вперед спочатку одну, а потім іншу ногу. Отже, аби йти, треба виставляти вперед по черзі то одну, то іншу ногу. Саме так дитина вчиться ходити. Як ти вчився ходити, мій друже? Чи прослухав ти курс лекцій з теорії ходіння, або ти в школі навчився ходити? Якось влітку, разом з дружиною, я мав піклуватися про свого півтораричного онука. Малюк тільки но навчився стояти та, невпевнено похитуючись, пересуватися. Я не садив онука перед собою та не читав йому детальних лекцій про механізм дії людських ніг. Я не розповідав йому про психологічний аспект процесу ходіння та про громадське значення цього процесу. Навіть якщо б я спромігся все це пояснити своєму онукові, то чи підвівся б він тоді і попрямував впевненою ходою? Звичайно, ні. Ніхто ніколи не вчить дітей ходити таким чином. Людина вчиться ходити методом спроб та помилок. Одного разу. Хлопчик впав та набив велику гулю на лобі. Так дійсно він падав багато разів, але незабаром він не тільки впевнено ходив, але й бігав та лазив всюди, неначе заєць. Він навчився ходити, намагаючись ходити, як ми дорослі кажемо, методом спроб та помилок. Саме таким способом ми вчимося йти дорогою духа, методом спроб та помилок. Я знайомий з людьми, котрі відвідують збори різних релігійних груп, конференції з проблем духовного життя, семінари по вивченню біблії та таке інше. Ці люди мають зошити в щерсть, заповнені рекомендаціями, як слід вести християнське життя. Проте вони не живуть таким життям. В чому ж полягає проблема? А в тому, що віруюча людина. Має вчитися йти дорогою Духа, і настав час вам почати робити це. Отже, розпочніть вашу дорогу шляхом Духа Святого. Скажіть такі слова Я маю намір йти дорогою Духа, я маю намір покладатися на Духа Святого заради плодів мого життя. Можливо, ви вважаєте, що будете падати та губити цей шлях? Так, дійсно. Я маю попередити, що ви не раз впадете на цьому шляху. Це буде болісно. На ваше запитання, скільки разів я впаду, я не можу відповісти, тому що це мені невідомо. Я сам ще падаю, ідучи цією дорогою. Але саме цією дорогою духа вам треба йти. І така дорога єдина. Любі друзі. Ви маєте рушити цією дорогою вже сьогодні, покладаючись на Духа Святого. Віддайте себе Божому Духу. Це має бути актом вашої волі. Початок кожного дня мого життя я зустрічаю такими словами: Боже Всемогутній, я не здатний прожити цей день так, як це подобається тобі, тому благаю Тебе. Зроби це через мене. Іноді мені достатньо вийти з дому. Та пройти кілька кварталів, аби переконатися в тому, що щось трапилося. Якось одного ранку я їхав автомобілем, аж раптом якась жінка виїздить переді мною. Я мусив добре натиснути на гальма. До цього моменту я мав дуже чудовий та лагідний настрій, а тепер під'їхав до неї та вельми різко сказав все, що про неї думав. Звичайно, жінка знайшла кілька гарних слівців для відповіді мені. Коли жінка сіла в свій автомобіль та поїхала, я подумав так, я дійсно впав та згубив власне обличчя. Коли трапляється таке, я підвожуся та знову вирушаю в путь цією дорогою. 26-й останній вірш із п'ятої глави послання до Галатів Не будемо марнославні. Не роздражнюймо один одного і не заздрім один одному. Слова не будемо марнославні свідчать про те, що ні я, ані ти ніколи не станемо чудовими, святими особами перед Богом Небесним. Лише Він є чудовим, о яким дійсно чудовим є наш Бог. Він заслуговує на наше вшанування та поклоніння. Отже, давайте вирушати дорогою Святого Божого Духа, покладаючись на нього, як малі діти покладаються на батька. Саме цього очікує від нас наш Небесний Отець. Роздражнювати один одного це означає збуджувати змагання між людьми та кидати один одному виклик. Нам не слід цього робити, нам не слід заздріти один іншому. Нам слід звернути зі старої дороги нашого життя та вийти на шлях духа. Християнське життя це не підйом повітряної кулі, котра має чудову надзвичайну властивість стрімкого піднесення у височінь. Натомість це є щоденна хода, процес спирання на виставлену вперед згідно черги ногу, хода згідно Святого Духа. В останньому розділі Послання до Галатів апостол Павло розглядає третій етап практичного питання освячення Духом. Ми переконалися в тому, що дотримування закону після спасіння вірою є відмовою від благодаті Божої. Ми побачили, що спасіння вірою та дотримування дороги Духа народжує плоди Духа. Іншими словами. Ми зрозуміли, що означає йти дорогою Духа. Ми маємо розпочати йти цією дорогою, і незважаючи на хиби, ми маємо дотримуватися її. А тепер ми побачимо, що саме здійснить плід Духа в нашому житті. Апостол Павло звертається до нас з таким закликом Брати, якщо людина і впаде в якийсь гріх, то ви духовні. Виправляйте такого в дусі лагідності, пильнуючи самих себе, щоб і собі не впасти в спокусу. Яка саме людина згадується в цих рядках? В цьому місці слово людина має широке загальне значення. Тут це слово зображує кожного чоловіка або кожну жінку, котрі є християнами. Наведені в цьому перекладі слова якийсь гріх. Мають в оригіналі значення провини або невдачі, інше значення зробити помилковий крок. Отже, мова може йти не про великий гріх, а про страшенну помилку. Але що слід робити з людиною, котра впала в якийсь гріх? Духовні люди а сьогодні багато людей вважають себе такими, переконані в тому, що якщо людина вчинила щось погане. Її слід лупцювати палицями по голові. Існує реальна загроза відсутності будь-якого бажання, збереження та виправлення такої людини. Ми ладні скоріше критикувати та проклинати таку людину. Однак віруюча людина не втрачає свого спасіння, коли вона грішить, якщо християнин впаде в гріх. Тоді духовний християнин має виправляти його в дусі лагідності. Лагідність є одним з плодів духа. Далі ми читаємо другий та третій вірші із шостої глави носіть тягарі один одного і таким чином виконаєте закон Христа, бо хто вважає себе за будь що, коли він ніщо, той сам себе обманює. Я знав одного атеїста. Який завжди насміхався з Біблії та вказував на уявні протиріччя в Святому Письмі, найулюбленішим об'єктом його насмішок та іронії були саме вірші з послання апостола Павла до Галатів його шостого розділу, вірш Другий: носіть тягарі один одного і таким чином виконаєте закон Христа, після якого він зачитував п'ятий вірш цього розділу. Бо кожен нестиме свій власний тягар. Зачитавши обидва це вірші, він підіймав голову, кидав хитрий погляд на слухачів та заявляв: Ви бачите, в Біблії містяться суперечності. В одному місці сказано про те, що тобі слід нести тягар іншої людини, а в іншому, що кожен має нести свій власний тягар. І ніхто не знав, що йому відповісти. Насправді відповідь була дуже простою. В святому письмі знаходимо одинадцять різних слів, котрі перекладаються на українську мову одним словом тягар, тобто, це означає існування різних видів тягарів, деякі тягарі людина мусить нести сама та не може розділити з іншими, а деякі може. Це є дійсно проста та вельми задовільна відповідь. Отже, тягарі покладені на плечі всіх людей, кожен з нас несе тягар, не всі з нас мають багатство, але тягарі мають усі люди. Не всі люди мають талант, проте всі мають нести тягарі, деякі з нас мають фізичні вади, деякі люди позбавлені зору, деякі слуху, деякі втратили руку або ногу. І, звичайно, не всі з нас є красивими зовні. Ми кажемо, що всі ми роду людського, але всі ми дуже різні, ми дуже відрізняємося один від одного, але кожен з нас несе тягарі. Іспанське прислів'я говорить: ніде в світі не існує дому, в котрому б колись не з'явився свій секрет. Французи мають таке прислів'я. Кожен вважає свою ношу найважчою. Знайома жінка. Котра дуже багато працювала з дітьми вихователькою казала навіть діти несуть тягарі. Тягарі є прикметою людського роду, кожен з нас несе тягарі. Однак не всі з нас несуть однакові тягарі, насправді тягарі, що ми несемо, відрізняються поміж собою. Апостол Павло, в шостому розділі свого послання до Галатів, поділяє ці тягарі на дві групи. Тягарі, котрі ми можемо розділити з іншими людьми, та тягарі, котрі належать нести самим, і котрі ми не в змозі розділити з іншими, другий вірш цього розділу можна перекласти так носіть ноші один одного. Вжити тут слово означає ношу або важкий вантаж. Саме це слово вживав наш Господь, коли він говорив про ношу та спеку дня. Рання церква, зібравшись на свій перший апостольський собор в Єрусалимі, прийняла таке рішення бо бажано Духу Святому і нам не накладати на вас ніякого тягаря, крім цього необхідного. Тут мова йде про ношу, котру вони мали разом нести з церквою Єрусалима. Справедливо сказано, що коли двоє несуть одну ношу разом, то вона стає вдвічі легшою. І деякі свої ноші. Сьогодні ми можемо нести разом з іншими людьми. До салону автобуса увійшла жінка з дуже важким кошиком. Вона сіла поруч з чоловіком та поставила кошика собі на коліна. Переконавшись в тому, що жінці незручно так сидіти, її сусід звернувся до неї Люба пані, якщо ви поставите свого кошика на підлогу, тоді автобус вестиме і вас, і ваш кошик. Дозвольте мені сказати, що свої деякі тягарі ти можеш розділити з іншими людьми. Інше значення слова тягар це провина або гріх. Пригадаємо перший вірш цього розділу. Якщо людина і впаде в якийсь гріх, це є його тягар. Ти не можеш допомогти людині нести такий тягар. Це також означає слабкість, неміч, неосвіченість. Хвилювання або печаль. Я вважаю, що кожна людина має провину. Один чоловік звернувся до великої групи людей з запитанням, чи є поміж вас люди, вільні від провин та гріхів, або, можливо, ви знаєте таких людей. Ніхто не відповів так на це запитання. Отже, всі ми маємо провини та гріхи, котрі є нашим тягарем. Ми падаємо багато разів. І багато разів бачимо, як поряд падає брат. Друзі мої, не забувайте, ви, духовні, виправляйте такого. Тягар, котрий ти можеш розділити з кимось, це хвилювання та неспокій. Так, звичайно, можна проковтнути заспокійливу таблетку, але це не є дійсним вирішенням проблеми. Ми живемо з вами в такий час напруги та стресів. В якому людині ніколи не доводилося жити. Я не знаю ваших умов життя, але моє життя проходить в дуже напруженому місці. Багато з нас сьогодні проживають у цих величезних мегаполісах в умовах великого нервового тиску та напруження. Тягар такого складного життя ми маємо нести разом. Дозвольте мені навести приклад. Одного дня до мене звернувся один з наших віруючих нашої церкви, дуже приємний та люб'язний чоловік. Шановний пастирю, з якої причини ви невдоволені мною? Я здивовано відповів, з чого це ви взяли? Я дуже поважаю вас. Тоді він сказав: Сьогодні я зустрівся з вами на вулиці, а ви навіть не привіталися зі мною. Моє здивування зростало. Я не привітався з вами? Так, ви мовчки пройшли поряд, подивившись прямо на мене. Я намагався заспокоїти його. Я не бачив вас, але він запевняв, що я дивився на нього і просто не міг не побачити. Я запитав його, коли це трапилося, і, пригадавши той день, зрозумів, що був дійсно тоді дуже заклопотаний та стурбований. Авіакомпанія щось наплутала з замовленими квитками, я йшов розібратися з цим. Так, мій друже, іноді ми буваємо дуже заклопотані та відчуваємо сильне напруження. І мій знайомий також був стурбований, вважаючи, що я намагався образити його. Я ніколи не забуду, як він поклав свою руку мені на плече та сказав Пастирю, мені радісно від вирішення цієї проблеми. Ви бачите, він допоміг мені знести тягар напруження та турбот. Саме в цьому ми можемо допомагати один одному. А тепер давайте розглянемо третій тягар, котрий ти і я можемо нести разом з іншими людьми. Це є тягар печалі та смутку. Неминучим в житті людської родини є цей тягар печалі, трагедії, смутку та розчарування. Якщо на твої плечі ще не впав такий тягар, то впаде. І коли цей важкий тягар впаде людині на плечі, вона потребує когось, товариша чи друга, котрий би був поряд. Давайте згадаємо трьох друзів Йова. Ми критикуємо їх через те, що вони розпочали довжелезні балачки, проте вони разом з Йовом провели сім днів, розділяючи його смуток та розпач. В одній з книжок з природознавства я прочитав таке людина є єдиною істотою, котра нічого не знає і не здатна навчитися чомусь без сторонньої допомоги. Вона не вміє ані говорити, ані ходити, ані їсти. Насправді, від природи людина не вміє нічого, окрім як плакати. Все, що ти і я вміємо робити, коли ми народжуємося на цей світ. Це плакати. З криком та галасом ми з'являємося в цьому світі і потребуємо затишку в ньому. З самого початку і на протязі всього нашого життя ми потребуємо затишку та комфорту саме через факт народження в цей світ, горя та нещастя. Рут могла сказати Боозу Ти втішив та пригорнув мене. Рут була чужинкою та вигнаницею. Вона прийшла з чужої країни та не сподівалася ані на що добре, проте в її житті з'явився дехто, хто виявив інтерес до неї та співчуття. Відчуваючи вдячність до цієї людини, Рут казала Ти втішив та пригорнув мене. Так наш Господь, Ісус Христос, втішає та пригортає нас. Якщо ви одинокі та нікому не потрібні, знайте, є той, хто любить вас. Хто чекає на вас, і хто готовий потішити вас і пригорнути вас до свого серця, прийдіть до Ісуса, Він любить вас. На цьому ми закінчуємо нашу передачу. Ми продовжимо вивчення цього послання в наших наступних радіопосиланнях. Слухайте нас, моліться за нас, пишіть нам ваші листи. До нових зустрічей в ефірі.